Чому жінкам так важко знімати себе на камеру? Чому жінкам так важко проявлятися? Тому що жінки не такі, як чоловіки, вони постійно щось знайдуть. То волосся не так вкладене, то от якісь прищики, то якась плямка, а я не в такій формі, а я не в такому одязі, а в мене не така камера. Ось тому для всіх жінок, <laughs> хто хоче проявлятися, хто хоче показуватися, знімати себе, але от через це все цього не робить, через всі ці причини, які я назвала, то просто дочекайтеся вашої овуляції, і тоді візьміть камеру в руки, і ви побачите, що вам буде подобатися все, і у вас почне виходити себе знімати. Зараз я в цій фазі, я знаю, про що я говорю, тому користуйтеся цим моїм лайфхаком і просто напишіть мені ваші потім враження. <laughs> Буду чекати.